Їдемо ми, значить, по водичку для нашої кави. І от вирішили взяти такий гольфець. Вов, як ти взагалі ця машинка?
Вообще класно. Чесно сказати, дивись, клімат двохзонний, робочий.
Угу.
Робить все, холодить, все нормально.
Так, відчуваю.
Дивись, коробочка, тут стоїть автомат.
Так, ага.
Сама проста, сама надіжна, Айсен коробка. Це ж, ну, ніяких проблем тут по ній немає взагалі.
Ага.
Переключається все плавно, ніде нічого. В ходу, чесно, бомба, просто бомба.
Угу.
Моторчик шепче на ура. 1,6 MPI, йому хватає за глаза.
Да. Ага.
Вообще.
Слухай, місця тут предостатньо. Навіть я сів своїм ростом, ззаді місця достатньо.
Вообще класно.
Салончик чистесенький.
Так, купили ми водичку людям на каву, як то кажучи.
Є водичка.
Назарчик, як тобі? Які емоції?
Слухай, ну машинка огонь вообще. Їде м'яко, просто. А вигляд який має, блін, диви, реально. Вау, слухай. І що вона по ціні взагалі? Мабуть, шара, да, реально якась?
Хороша буде ціна, на нього буде дійсно дуже хороша ціна. Так що я думаю, що приїжджайте, забирайте.
Друзі, кому цікаво, в телеграмі вже вся інформація.